Вони справжній приклад стійкості та незламності, і мова про звичайних комунальників, які щодня роблять свою справу, роблять прибудинкові території харківських дворів чистими, охайними і з неперевершеними клумбами. Ось один з таких прикладів – Немишлянський район. На цьому місці, де колись була величезна вирва після обстрілу ракетами, тепер справжня зелена оаза. Двірники та озеленювачі кажуть, добро та життя переможе будь-які негаразди.
На цій вулиці у нас з'явилася нова клумба, і вона стала для нас символом стійкості, тому що територія, на якій вона облаштована, раніше постраждала від ворожого обстрілу. Тут було пряме влучання, і ми вирішили перетворити дану локацію на гарну зону спокою та надії. Це така наша відповідь – життя на руйнування. Клумба оформлена з використанням декоративних кущів барбарису, ялівцю, спірею, гортензії та хвойних дерев. Посіяна газонна трава додає м'якості та завершеності, а декоративна відсипка з гравію та щебеню надає композиції сучасного вигляду. Ми не тільки висаджуємо рослини, ми відновлюємо дух Харкова, бо кожна квітка, що розквітає, це наша маленька перемога.
Червень добігає кінця і підіб'ємо такі проміжні підсумки нашої літньої роботи. За цей період ми вклали дуже багато сил і часу в облаштування клумб. Було розсаджено більше двох тисяч багаторічних квітів, також більше вісімнадцяти тисяч однорічних квітів. Так продовжувалось фарбування елементів благоустрою за червень. Було пофарбовано більше восьми тисяч елементів. Тож роботи багато і, в принципі, чекаємо уже липень з такою більш літньою погодою, готові до спеки. У нас проводиться щоденний полив наших зелених насаджень, тому ми не думаємо, що це буде виклик і проблемою для нас. І хочеться ще сказати, чому ми дуже багато сил вкладаємо саме в благоустрій і облаштування квітників. І це буде трошки така історія від нашої мешканки, коли ми працювали на одній з клумб, і підійшла мешканка, вона дуже була вдячна нам, показала в телефоні фото своїх квітів і розказала історію, що от ось вона йшла, якийсь такий тривожний у неї стан був, неспокій. Я потім побачила нас, наших працівників, які працюють на клумбі, висаджують нові квіти. І воно їй так стало легше і каже, ось, значить, Харків не здався, Харків сильний і продовжує далі сильно тримати свої плечі. І ось от така історія, це яскравий приклад і Того, чому ми це робимо, чим ми мотивуємося і для чого ми це робимо. Тому продовжуємо заради того, щоб усі мешканці, бачивши нашу роботу, відчували спокій і, може навіть сказати, що були ще сильнішими.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Єгор Мікенін. Харків. Новини.